Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні багато тем в нашому випуску спробуємо покрити. Здебільшого будемо говорити про відповідальність за викрадення, примусове вивезення із України дітей трошечки пізніше. Але розпочнімо із сьогоднішніх новин. Росія скаржиться, що в саміті Росія-Африка, який вона проводить у Петербурзі, беруть участь значно менше представників, ніж очікували росіяни. І російські представники пояснюють це змінами в робочих планах глав африканських країн, а також тиском західних держав. Варто зазначити, що, безумовно, низка лідерів по всьому світу говорять про абсолютно неприпустиме скасування або вихід російський із зернової угоди. Участь Росії в зерновій угоді вчора до цього закликали і в Організації Об'єднаних Націй, і у Вашингтоні, тут у Білому домі. І ми знаємо, що насправді зрив зернової ініціативи, Чорноморської зернової ініціативи, дуже сильно позначається якраз на низці африканських країн. І напередодні Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, на брифінгу у Білому дому якраз і сказав, що він сподівається, що Путін насправді пояснить, чому він вирішив вийти із зернової ініціативи безпосередньо африканським лідерам, яких він і запросив на саміт. Давайте послухаємо коментар Джона Кірбі.
Look, I don't know what he plans to tell them, but I sure as heck hope that he plans to be honest with African leaders about the effect that his decision to pull out of the deal is going to have on African nations.
Я не знаю, що Путін планує сказати африканським лідерам, але я сподіваюся, що він буде чесним із ними щодо впливу на африканські країни свого рішення вийти із зернової угоди.
So much of that grain that was getting out of Odessa and Black Sea ports in Ukraine was going to countries that need it most, developing countries across the so-called global South, and of course that includes the African continent.
Значна частина зерна, яке вивозилось з Одеси та Чорноморських портів України, йшло до країн, які найбільше його потребують. Це країни, що розвиваються, так званий глобальний південь. Звичайно, це включає і африканський континент. І ми вже бачили коливання цін на зерно та продукти харчування.
And we've already seen grain and foodstuff prices fluctuate up, go up, they've gone down a little bit, gone up, but there's volatility in the market that wasn't there before.
Вони зросли, вони трохи знизилися, а потім піднялися. На ринку є нестабільність, якої не було раніше. Тож я сподіваюся, що пан Путін хоче бути чесним з африканськими лідерами щодо впливу, який це має або може на них мати.
So I sure hope Mr. Putin wants to be honest with African leaders about the effect that this is
Такий коментар Джона Кірбі. Тим часом Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, який перебуває з візитом у Папуа-Новій Гвінеї, прокоментував український контрнаступ. Він насправді сказав, що здебільшого коментарі усі або оцінки має давати безпосередньо український уряд, але він мав що додати щодо того, як ідуть наступальні операції українських військ.
We said throughout that this would be a tough fight.
Ми говорили, що це буде важкий бій, і це буде, як всі усвідомлюють, довгий бій, і будуть виклики, успіхи і невдачі. Україна добре підготовлена та добре навчена для того, аби бути успішною. І як ви чули, як я казав минулого тижня, вони завзято б'ються. Вони пробиваються через мінні поля та інші перешкоди і усе ще мають велику бойову силу. І коли і як вони вирішать використати цю бойову силу, залежатиме від оцінки їхнього керівництва, виходячи з того, що відбувається на місці. І якщо це буде зроблено вчасно, сподіваюся, що створить можливості, які, в свою чергу, дозволять їм змінити динаміку на полі бою. Вони діяли свідомо, вони накопичували військовослужбовців та техніку, тож у них все ще є низка доступних варіантів. І, як можна очікувати, вони продовжуватимуть тиснути. Але з точки зору деталей бою і того, як він відбувається, я вважаю, що краще, аби українське керівництво відповідало на ці питання.
Тим часом напередодні також Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, також прокоментував, трошки більше додав деталей щодо того, де перебуває процес узгодження тренування українських пілотів на винищувачах F-16. Він не сказав, коли це може розпочатися, але привідкрив трошки більше деталей. Зокрема, він підтвердив, що навчання будуть відбуватися у Румунії та Данії. Можемо послухати його коментар напередодні.
We are pursuing F-16 training for Ukrainian pilots in Romania and Denmark.
Ми проведемо навчання українських пілотів на F-16 у Румунії та Данії.
The dates, locations, the length of the syllabus, all that's still being worked out.
Дати, місця, тривалість навчального плану – усе це ще в розробці. Я не можу назвати день у календарі і сказати: ось тут навчання розпочнеться в Румунії, а тут в Данії.
And I can't give you a day on the calendar and say, well, it's going to start in Romania here and it's going to start in Denmark here.
Я цього просто не знаю. Ми все ще це вирішуємо.
I just don't know. We're still working that out, but we know it's going to be in Denmark and Romania, and there could be other sites as well.
Але ми знаємо, що це буде в Данії, Румунії та, можливо, інших місцях. Саме це ми зараз вивчаємо.
That's where we're looking at right now.
Я знаю, що британці також розпочинають курси англійської мови для українських пілотів, щоб вони змогли опанувати керування F-16.
I know that the Brits are also beginning English language training for Ukrainian pilots so that they can actually operate the controls on an F-16.
Думаю, це почнеться незабаром, але побачимо. Ми всі сприймаємо це з належним відчуттям терміновості, і ми хочемо навчити українських пілотів якомога швидше.
So that's getting started here, I think, soon. But we'll just have to see. We're all taking this with the appropriate sense of
Такий коментар від Джона Кірбі. Сьогодні також «Голос Америки» записав ексклюзивне інтерв'ю із ним. Зокрема, розпитували його оцінки про те, що відбувається із зерновою ініціативою. Також розпитали про те, чи можуть Сполучені Штати, скажімо, допомагати супроводжувати українські зернові судна. Про це будемо говорити у програмі «Час Тайм» о 22-й за Києвом. Тому обов'язково дивіться, буде більше подробиць із Білого дому.
Думаю, можемо перейти до наступної теми сьогодні. Напередодні у Гельсінській комісії США відбулися слухання про те, як врятувати від російської агресії українських дітей і жінок, які диспропорційно страждають від російських дій, від російської війни в Україні. І Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, стежила за цими слуханнями. Сьогодні, думаю, можемо розпитати у неї всі деталі. Привіт, Катя.
Привіт, Юлія, і вітаю також наших глядачів.
Катю, про що йшлося вчора на цьому засіданні і які факти розслідувань та, власне, злочинів навели доповідачі?
Насправді, на вчорашніх слуханнях було достатньо багато доповідачів, буквально шестеро людей. Серед них були як представники української сторони, зокрема генпрокурор України Андрій Костін, так і представники міжнародних організацій, представники американської сторони. Також була посолка України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. І там, як ти правильно зазначила, наводились приклади злочинів, зокрема проти жінок та дітей. Окрім того факту, що через повномасштабне вторгнення 6 мільйонів, наводили таку цифру людей з України було змушені виїхати за територію України. І це переважно жінки та діти, і вони безпосередньо також потрапили під загрозу як людей, які торгують людьми, іншими небезпеками, так і безпосередньо злочини, які стосуються викрадення, депортації українських дітей із України на територію Росії, і процес так званої русифікації, і також зміни їхнього мислення щодо створення проросійського наративу серед цих дітей. І також, як ти чудово знаєш, Міжнародний кримінальний суд визнав це злочином проти людства, фактично, і багато людей, хто свідчили під час цих слухань, вони також зауважували, що дії Росії в Україні проти безпосередньо, які направлені злочини, які безпосередньо направлені на дітей та жінок, можна класифікувати як геноцид українського народу. І так безпосередньо одна із доповідачок, яка виступала учора, це спеціальна представниця Держдепартаменту щодо розслідування міжнародних кримінальних злочинів Бет Ван Скак. Вона заявила, що в цих злочинах викрадення українських дітей росіянами залучені фактично усі верстви російського уряду, від самого Путіна до самих низів, тобто до якихось місцевих посадовців, які допомагають вивозити цих дітей, дислокувати їх в певні табори, де вони проходять цю русифікацію, також вплив на них, зміну їхнього мислення. Пропоную заслухати її заяву просто зараз.
When it comes to the abduction and deportation of thousands of children in particular, President Joe Biden noted that Russia was stealing Ukrainian children in an attempt to steal Ukraine's future.
Президент Джо Байден зазначив, що Росія викрадає українських дітей, щоб вкрасти майбутнє України. У звіті, який видала Обсерваторія конфліктів, це організація, фінансована Сполученими Штатами, детально описана оперативну російську мережу позицій та добре організованих процесів для переселення тисяч українських дітей на території, підконтрольні російському уряду, як в Україні, так і в Росії, щоб вже там піддати їх політичному перевихованню та русифікації.
The report issued by the U.S.-funded Conflict Observatory details Russia's vast network of sites and highly organized processes to relocate thousands of Ukraine's children to areas under Russian government control, within Ukraine and within Russia, and to subject them to political re-education and Russification. We know from all of this research that officials at all levels of the Russian government are involved, from President Putin himself on down through very local level officials who are facilitating these movements.
Виходячи з даних цих досліджень, ми знаємо, що до цих процесів залучені чиновники на всіх рівнях російського уряду, від президента Путіна до локальних посадовців, які сприяють цьому.
And we know that this network of children's facilities now stretches from Russian-occupied Crimea to Russia's Far East.
І ми знаємо, що зараз ця мережа дитячих закладів простягається від окупованого Росією Криму до Далекого Сходу Росії.
Following applications by the Office
Щоби вкрасти українське майбутнє.
Також
Та, це дуже потужні слова. Так, Катю?
хотіла додати, що свідчили також і психологи, науковці, які спілкувалися з українськими дітьми, і вони, зокрема, зауважили, що зараз усі діти травмовані, незалежно від того, чи були вони вивезені представниками Російської Федерації, чи були вони безпосередньо на окупованих територіях, на деокупованих, вже звільнених територіях. Зараз, за словами тих доповідачів, які були присутні на цих слуханнях учора, травмовані усі українські діти. Зокрема, один із них, психолог, він наводив приклад його роботи з українською дитиною, де він попросив її намалювати, що відбувається зараз в Україні. Вона безпосередньо намалювала російського солдата, який цілить свій пістолет на дитину. Потім вона його зачерпнула червоним кольором і намалювала там українського солдата, і сказала, який стріляє в російського солдата. А потім вона намалювала літак із бомбами, які стріляють по російському солдату, і вона каже, і можливо, тільки в такому випадку цей російський солдат буде мертвим. Це дуже, насправді, був емоційний момент, і обов'язково цей фрагмент ми покажемо під час включення по час тайм.
Угу.
І таким чином, зокрема, показали, що під час роботи з українськими дітьми підтвердився той факт, що зараз усі українські діти травмовані, незалежно від того, чи були вони в прямому контакті з російськими військовими, чи були вони викрадені, чи були вони депортовані.
Це жахливі факти, Катю. Як можна притягнути до відповідальності злочинців, які насправді вивозять українських дітей, депортують українських дітей, зокрема Путіна? Чи були запропоновані якісь варіанти на цих слуханнях?
Це чудове фактичне запитання, тому що багато фактів злочинів, які ми чули під час цих слухань учора, були вже озвучені і є вже відомими. І головним питанням є той факт, як притягти до відповідальності тих злочинців, які вчинили ці злочини. І безпосередньо доповідачка Бет Ван Скак, яку ми слухали щойно, вона безпосередньо розповіла частину, той кут розслідування цих злочинів, які стосуються саме розслідування, саме тих організацій, які працюють над розслідуванням. Вона також озвучила той факт, що були профінансовані міжнародні сприяння, міжнародні розслідувачі, які допомагають українській стороні розслідувати ці злочини. Водночас інший кут притягання до відповідальності після розслідування цих злочинів – це створення міжнародного трибуналу. І, от, до прикладу, раніше Бет Ван Скак заявляла, що вони хочуть, пропонують безпосередньо її сторона Держдепартаменту створити такий міжнародний трибунал на базі української конституції, на базі українського законодавства, тому що там безпосередньо прописаний такий фактор, як злочин агресії. Водночас українська сторона і саме генпрокурор України Андрій Костін зауважує, що такий міжнародний трибунал треба створювати на міжнародному рівні, не на базі українського законодавства, а на базі міжнародних урядових установ. Зокрема, такий трибунал може бути створений на рівні Організації Об'єднаних Націй, також на рівні суду в Гаазі. І варіанти того, що саме може бути створити, він озвучив під час свого виступу. І також він зауважив, що цей міжнародний трибунал має бути саме на міжнародному рівні, тому що злочин агресії не має кордонів, тому що це безпосередньо міжнародний злочин. Пропоную заслухати його коментар просто зараз.
We all understand that due to legal constraints, ICC has no jurisdiction to prosecute this crime.
Ми всі розуміємо, що через правові обмеження Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції переслідувати цей злочин.
That's why the establishing of special tribunal to prosecute and to punish the highest political and military leadership of Russia for waging of the war of aggression, including incumbent president of Russia, Putin.
Тому створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності та покарання вищого політичного та військового керівництва Росії за розв'язання загарбницької війни, в тому числі чинного президента Росії Путіна, це наш спільний обов'язок.
It's our obligation. It's our joint obligation before all casualties of this war of aggression, including, I would point out, including Ukrainian servicemen, because
Це обов'язок перед жертвами цієї загарбницької війни, в тому числі, і я це підкреслюю, в тому числі перед українськими військовими, бо вони захищають нашу країну. Ми не агресори, це наших військових вбивають росіяни.
we are protecting our country.
І єдиний можливий спосіб на справедливе правосуддя для родин цих військових – це притягнути Росію до відповідальності за злочин агресії.
We are not aggressors, and our servicemen are killed by Russians. And the only possible way to give them matter of their justice to their families is to make Russia accountable for the crime of aggression.
Створення спеціального трибуналу є найбільш прийнятним рішенням. Його можна створити на основі багатосторонньої угоди, як це було в Нюрнберзі.
And I'm grateful for your position that this should be the common joint solution of all civilized world by General Assembly of the United Nations.
Він може бути створений на основі угоди між генеральним секретарем ООН і Україною на базі резолюції Генасамблеї ООН. Він може бути встановлений будь-яким іншим шляхом, але він має бути міжнародним за своєю суттю, тому що злочин агресії є глобальним міжнародним злочином.
This will show not only to Russian leadership that they will be held accountable.
Дуже потужні слова, насправді. Катю, якщо коротко, у нас не лишається багато часу, якою була позиція американських законодавців? Чи погоджуються вони про те, що треба створити спеціальний трибунал або знайти інший шлях притягнути до відповідальності винних за ці злочини?
Насправді на цих слуханнях було присутньо достатньо багато законодавців, як від Палати представників, також був і один сенатор Блюменталь. Мені вдалося поспілкуватись із більшості із них, і ми також дамо їхні коментарі окремо під час ефіру в час тайм. Але зараз можу окремо сказати, що більшість із них зауважили, що діяти потрібно просто зараз. І незалежно від того, якою формою буде міжнародний трибунал, створювати його потрібно вже зараз, щоб була можливість одразу притягати до відповідальності усіх злочинців, незалежно від того, якого рангу вони, тобто від Путіна до усіх тих, хто на місцях виконує ці злочини. Але водночас вони зауважили, що попри те, що багато фактів злочинів вже відомі були, які були озвучені під час цих слухань учора, важливо їх постійно повторювати. І саме факт присутності таких публічних слухань, які транслювались також, і можна було їх побачити онлайн, є важливим кроком для того, щоб озвучити проблему і почати над нею працювати.
Катю, дякую тобі дуже. Будемо з нетерпінням чекати також твого включення у програму «Час Тайм» о 22-й. Будемо більше говорити, більш детально про ті слухання, які відбулися напередодні. Друзі, нагадаю, для вас це була Катерина Лісунова із Капітолійського пагорбу, наша конгресова кореспондентка. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що досить багато коментарів назбиралося і є, зокрема, запитання. Спробую відповісти на кілька з них. А бачу, що на зв'язку є і Київ рідний, також Луганськ, Крим, Італія дивиться Запоріжжя, Дніпро, Луганськ, а бачу Івано-Франківськ також вітає, Запоріжжя, Кропивниччина вітає. І є запитання від Олександра Михайлова: хто скоріше допоможе забезпечити зерновий коридор в Чорному морі, США чи Туреччина? Сьогодні мій колега Михайло Комодовський запитав у Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, про те, чи можуть якимось чином Сполучені Штати допомогти супроводжувати своїми кораблями українські кораблі в Чорному морі. І він сказав, що поки такий варіант не розглядається, тому що це була би ескалація. Детальніший коментар буде в програмі «Час Тайм», тому не пропустіть. І також бачу, є питання від Тараса Пушкара. Він пише: сьогодні Міжнародний олімпійський комітет дискваліфікував українську шаблістку Харлана, яка не захотіла потиснути руку росіянці. Тепер українців принижують через небажання ручкатися з росіянами. Це вже примушення до миру чи ще ні? Насправді низка вже реакцій є на цю ситуацію. Зокрема, є реакція і від іншої відомої української спортсменки, це Еліна Світоліна, тенісистка. Вона зараз тут у Вашингтоні, і вона говорить про те, вона називає абсолютно неприпустимою ситуацію, яка склалася в асоціації Федерації фехтування. Вона каже, що росіяни продовжують провокувати українців, і вона каже, що Федерація тенісу зробила заяву, що поважає рішення не робити, не рукостискатися, не тиснути руку Росіянам. А вона вважає, що таке ж рішення мають ухвалити і низка інших федерацій. Теж будемо, Тарасе, говорити про це у програмі «Час Тайм» трошки більш детально. Хочу повернутися до теми про викрадення українських дітей. Білоруська опозиція в екзилі звинуватила президента Лукашенка в тому, що він схвалив примусове переміщення 2100 українських дітей із принаймні 15 окупованих Росією українських міст. Тобто це підтверджує знову ж таки те, що Білорусь і в цьому допомагає Росії. І докази цього передав до Міжнародного кримінального суду у Гаазі, за його ж словами, Павло Латушко, заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі. Сьогодні Павло гість нашої студії і зможе детальніше розказати про цей випадок. Дякую вам дуже, пане Павло, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю вас.
По-перше, хотіла запитати у вас, які саме докази вам вдалося знайти і передати до Міжнародного кримінального суду, яку безпосередньо участь брав Лукашенко у викраденні українських дітей?
Так, важна падкрэсліць, што Лукашэнка не прэзідэнт, ён узурпатар. Лукашэнка арганізаваў сістэмныя маштабныя дзеянні, накіраваныя на незаконнае перамяшчэнне з акупаваных тэрыторый Украіны украінскіх дзяцей на тэрыторыю Беларусі. Па нашых звестках, якія мы прадставілі ў офіс пракурора Міжнароднага крымінальнага трыбуналу ў горадзе Гаага, было вывезена 2100 дзяцей. Гэта не менш. Мы маем таксама сведчанні, якія пацвярджаюць, што гэтая лічба ўжо набліжаецца і да канца года можа наблізіцца да 3000 украінскіх дзяцей. Гэта як мінімум. Гэта арганізавана пад шыльдай так званай саюзнай дзяржавы. І менавіта Лукашэнка з'яўляецца кіраўніком гэтай саюзнай дзяржавы, а Пуцін, ён для Пуціна ў гэтай сітуацыі такі маленькі бос. І фінансавая падтрымка гэтай незаконнай дзеяння ажыццяўляецца з бюджэту саюзнай дзяржавы. Усе дакументы Лукашэнка падпісваў у Маскве, ёсць нумары, даты. Намі ёсць сведчанні, якія пацвярджаюць маршруты перамяшчэння дзяцей. Ёсць дакументы, падпісаныя тым жа дзяржсакратаром саюзнай дзяржавы Дзмітрыем Мезенцавым, былым амбасадарам Расіі ў Беларусі, дзе ён прама падпісвае дакумент, што выконвае волю Пуціна і Лукашэнкі, кажа пра крыніцы фінансавання, маршрут. Мы усталявалі таксама, што сярод гэтых дзяцей ёсць дзеці-сіроты. На той момант, калі мы падавалі дакументы ў горадзе Гаага, мы індывідуальна усталявалі 16 дзяцей-сірот. На сённяшні дзень я, на жаль, магу сказаць, вось 2 дні таму назад мы ўжо падвялі чарговыя вынікі, гэта ўжо больш за 50 дзяцей-сірот з Украіны. На жаль, таксама я гатовы сказаць, што некалькі з гэтых дзяцей былі вывезены на пастаяннае пражыванне на тэрыторыю Расіі. Гэта першая частка злачынства — незаконнае перамяшчэнне. Другая частка злачынства — гэта індактрынацыя, гэта Пераадукацыя гэтых дзяцей, дзе ім проста кажуць, што Украіны як дзяржавы няма, ці яна павінна знікнуць, што няма такога прэзідэнта, што яны не з'яўляюцца украінцамі і гэтак далей. На гэтым працуюць прапагандысты Лукашэнкі і таксама арганізацыі, пазаўрадавыя арганізацыі, так званыя расійскія і беларускія.
Пане Павло, тобто ви передали також докази існування так званих таборів, де українським дітям намагаються якусь вести пропаганду про знову ж таки російські наративи, правильно?
Так, мы усталявалі 5 месцаў знаходжання украінскіх дзяцей на тэрыторыі Беларусі. 4 з іх гэта Мінская вобласць і адзін лагер гэта Гомельская вобласць. Дарэчы, мы публікуем на нашым сайце Народнага антыкрызіснага ўпраўлення відэа і некаторыя матэрыялы. У бліжэйшую нядзелю, я спадзяюся, мы апублікуем ужо тую справаздачу, тую камунікацыю, якую мы перадалі ў горад Гага, ў міжнародны трыбунал, за выключэннем тых дакументаў, якія маюць канфідэнцыйны характар, тых дакументаў, якія датычацца персанальных дадзенаў, і тыя дакументы, якія могуць стварыць рызыку прыцягнення да рэпрэсій у адносінах да беларусаў, якія нам дапамаглі знайсці гэтыя дакументы. Мы публікуем відэо, дзе ў адным з відэо две прапагандысткі, сёстры Груздзевы, кажуць, што Байден павінен згінуць, павінен быў быць забіты Зеленскі, а Пуцін павінен працвітаць. І гэта ўсё як бы зафіксавана ў гігабайтах відэаматэрыялаў і дакументах. Гэта ўсё reasonable ground to believe, што ёсць падставы лічыць, што здзяйсняюцца ваенныя злачынствы па рашэнню Лукашэнкі сумесна з Расійскай Федэрацыяй.
Чи відомо вам, як розвивається ситуація у цій справі, і чи варто очікувати, що Міжнародний кримінальний суд також видасть ордер на арешт і Лукашенки, так само, як це сталося і з Путіним?
Зразумела, што мы абмежаваны каментаваць нашы сустрэчы і кантакты з офісам пракурора Міжнароднага крымінальнага суду. Гэта правілы. Яны прасілі нас, што мы не маем права каментаваць нашу камунікацыю. Ну, адзінае магу сказаць, што яны былі пазітыўна ўражаны колькасцю сабраных матэрыялаў, іх якасцю з пункту гледжання юрыдычнага аналізу, які прадстаўляе менавіта гэтыя доказы. Але гэта выключнае права пракурора Міжнароднага крымінальнага суду прымаць наступныя рашэнні. Як я сказаў, па меркаваннях юрыстаў Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, якое я ўзначальваю, якое рабіла збор усіх гэтых матэрыялаў, ёсць reasonable ground to believe, што гэтыя злачынствы здзейснены на тэрыторыі Беларусі. Мы перадалі гэтыя матэрыялы і генеральнаму пракурору Украіны, бо гэта дзеці, грамадзяне Украіны, і менавіта Украіна павінна першая атрымліваць всю гэтую інфармацыю. Так што гэтыя матэрыялы перададзены таксама і украінскаму боку.
Пане Павло, як вам здається, чи вдасться Лукашенці себе відбілити? Адже він намагається зараз сказати, що він був непричетний до цих діянь.
Я думаю, што не, я спадзяюся, зразумела, гэта рашэнне пракурора. Лукашэнка ў той дзень, 27 чэрвеня, калі мы перадавалі матэрыялы ў горад Гаага, яму паінфармавалі аб гэтым. І ён пракаментаваў нават гэты факт. Ён сказаў: «Ну што, Латушка бегае за мной па Еўропе і хоча прыцягнуць мяне да крымінальнай адказнасці. Так я скажу, што я ўзгадніў гэтае рашэнне з Пуціным і менавіта выдаткаваў фінансавыя сродкі з бюджэту саюзнай дзяржавы». Дарэчы, старшыня беларускай арганізацыі Чырвонага Крыжа кажа пра тое, што ён удзельнічаў у гэтых злачынстваў. Алексей Талай, гэта фонд, які удзельнічае ў арганізацыі вывазу украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый Беларусь, таксама пацвярджае, што ён робіць гэта са згоды Лукашэнкі. Такое ж пацверджанне мы маем з боку Дмітрия Мезенцева, дзяржаўнага сакратара саюзнай дзяржавы, і Ольгі Волкавай, якая ўзначальвае фундацыю «Дельфіна», якая дзейнічае на Донбасе. Гэта 5 асобаў, прозвішчы якіх я назваў, у адносінах якіх мы і прадставілі доказы здзяйснення злачынстваў. На жаль, такіх людзей больш, на жаль, это прыкра мне прызнаць, але ўсе яны павінны быць прыцягнуты да адказнасці, бо пакуль не наступае адказнасць, не спыняцца злачынствы.
Безумовно, це дуже вірні слова. Хотіла ще запитати одну річ, не дотично до цієї теми. У нас лишається буквально 2 хвилини. Бойовики Вагнера у Білорусі. Чи є, на вашу думку, загроза від цієї групи для західних країн, які межують із Білоруссю? Чи можуть бути якісь провокації? Тому що зараз публікується навіть відео їхнього тренування там.
Агрэсія на сённяшні дзень, я не думаю, што рэальна, але правакацыі, дэстабілізуючыя сітуацыю на мяжы, гэта рэальны сцэнар. Мы кажам пра тое, што яшчэ ў 2021 годзе, напярэдадні гібрыднай вайны, якую распачаў Лукашэнка па ўказанні Пуціна, высылаючы нелегальных мігрантаў на межы Польшчы, Літвы, Латвіі, нам стала вядома, што быў падрыхтаваны сцэнар з здзяйснення правакацыі на мяжы з абстрэлам узаемным тэрыторый. І гэта можа выглядаць, што вагнераўцы пад выглядам мігрантаў перасякаюць мяжу Польшчы, Літвы ці Латвіі, пачынаюць абстрэльваць беларускіх пагранічнікаў, і атрымліваецца лакальны памежны канфлікт. Такі сцэнар, на жаль, мы бачым рэальным. Зараз вось вайшла ўжо 12-я калона Вагнера ў Беларусь. Іх колькасць павялічваецца.
Пане Павло, надзвичайно дякую вам за розмову. Дякую, що приєднувалися до ефіру сьогодні. Павло Латушко, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, був гостем нашої студії сьогодні. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність, за те, що ставите питання.
Бачу, що багато є коментарів також і вітають зі Львівщини нас, вітають із Норвегії, пишуть, зокрема, вітання опозиції Білорусі. Також пишуть коментарі про бойовиків Вагнера. Будемо більше про це говорити у програмі «Час Тайм» о 22-й. Хочу нагадати, що сьогодні нашим акцентом буде і ситуація у великому спорті, також ситуація з викраденням українських дітей і відповідальністю за це. Будемо говорити про зернову угоду і про те, які шляхи існують для того, щоб таки забезпечити експорт українського зерна. І також будемо говорити знову ж таки про те, які наративи зараз превалюють у світі щодо того, чи закликають, чи підштовхують Україну до якогось швидкого миру. Тому не пропустіть програму «Час Тайм» о 22-й, буде дуже багато всього цікавого. Я дякую вам надзвичайно за активність. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й, як завжди. Побачимося.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться.